Вправа тисяча дванадцять. На яке число треба помножити сім цілих вісім сотих, щоб отримати? Ну що ж, розпочнімо. Треба в першому завданні, щоб отримати сімдесят цілих вісім десятих. Ну що ж, у нас була кома тут, сім цілих вісім сотих, перенесли ми її праворуч на один розряд, тобто ми множимо на десять. Записуємо тоді так, пишемо на десять, оскільки сім цілих вісім сотих, що множиться на десять, це дорівнює. Переносимо кому на один розряд праворуч, це буде сімдесят цілих вісім десятих. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Отже, на яке число треба помножити сім цілих вісім сотих, щоб отримати сім тисяч вісімдесят? Ну, дивіться, якщо ми сім цілих вісім сотих помножимо на сто, то у нас вийде сімсот вісім. А сім тисяч вісімдесят – це сімсот вісім ще помножили на десять. Тобто виходить, що всього нам треба помножити на тисячу. Пишемо тоді на тисячу, оскільки записуємо сім цілих вісім сотих, що множиться на тисячу, це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на три розряди. два можна перенести, щоб перенести на три, треба дописати ще один нуль, то це буде сім цілих вісімдесят, то це буде сім тисяч вісімдесят. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Наскільки треба помножити сім цілих вісім сотих, щоб отримати нуль цілих сімсот вісім тисячних? Кома у нас була тут, ми перенесли її на один розряд ліворуч, тобто нам треба помножити на нуль цілих одну десяту. Записуємо тоді на нуль цілих одну десяту. Пишемо, оскільки сім цілих вісім сотих, що множиться на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде нуль цілих сімсот вісім тисячних. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, наскільки треба помножити сім цілих вісім сотих, щоб отримати нуль цілих сімсот вісім мільйонних? Ну, дивіться, кома у нас була тут сім цілих вісім сотих. Ми перенесли раз, два, три, чотири розряди ліворуч, то це треба помножити на нуль цілих одну десятитисячну. Записуємо тоді на нуль цілих одну десятитисячну, оскільки записуємо сім цілих вісім сотих, що множиться на нуль цілих одну десятитисячну, це дорівнює. Ну що ж, нам, щоб перенести на чотири розряди ліворуч, раз ми можемо перенести, і ще треба дописати три нулі тоді після коми, то це буде нуль цілих три нулі, а потім сімсот вісім. Читається, що добуток дорівнює нуль цілих сімсот вісім мільйонних. Ну що ж, а зараз давайте запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні треба помножити на десять, в другому на тисячу, в третьому на нуль цілих одну десяту і в четвертому на нуль цілих одну тисячну. Одну десятитисячну, вибачте. Ну що ж, ось таке завдання на особливості множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.